шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла закон про Збройні сили України. Відтоді у нас на календарі з'явилося ще одне свято, яке цієї зими стало до болю особливим.
Тож сьогодні у випуску про таке: День української армії у повній бойовій готовності, а зроблено у Києві у пошуках якісного військового екіпу.
Когда еще первые образцы мы делали, я еще служил, сам на себе все это таскал, смотрел.
Світова історія камуфляжу. Як американський садівник створив рятівну військову панацею.
Он должен забрать на себя цветовую гамму местности.
Обережно, хижак, як київські військовики НАТО переплюнули.
Проводили тестовые сравнительные испытания с американским мультикамом. Мы увидели, что он работает лучше во всех частях нашей местности.
Стратегічна точність швів, кишені невисипайки та тканини, які не плавляться. Досліджуємо технологію військового одягу Made in Kyiv.
Наибольший износ идет у военнослужащего это на колени и на, на локти.
Революція справи. Як події на Майдані підказали двадцятирічному киянину успішний бізнес.
Это был протест, когда человек одевал камуфляжные штаны, шорты.
шосте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у суспільно-політичному світі вперше прозвучала назва Збройні сили України. Сьогодні українській армії двадцять три. Та ця юнацька дата, по суті, лише формальність. Наші славні бойові традиції і досі живуть в історії. Звитяжних князівських дружин, непереможних козацьких полків, відважної армії УПА, безстрашних військах У Н Р. Рік, що минає, долучив до цієї когорти нових героїв. Рік сучасності у центрі гуманної та миролюбивої Європи. І знову її найбільша держава бореться за свободу. Знову. Проти північної чуми і місцевого перевертництва на сході України воюють не лише професійні військовики. На фронт АТО українці йдуть добровольцями, студентськими групами, дружніми командами, сім'ями, самотужки купуючи необхідний одяг, спорядження, автомобілі і навіть зброю.
Похоже это на казацкое войско, да, времен, царских времен, когда там казак сам шел с конем, саблей, и... Но он первично шел с чем-то, дальше его обеспечивали. Но сейчас немножко не те времена. Если человек сражается за родину, я думаю, должны быть изысканы все средства для того, чтобы его одеть, обуть, накормить, вооружить и постоянно снабжать этим. Все, он воюет за родину. Я говорю, не говорю же, то есть то, что я сейчас смотрю, сейчас, в принципе, если бы не помощь народа, Ну, я не знаю, как бы все повернулось. Я говорю, святые люди, все святые люди, кто вот помогает там нашим воинам в АТО, это я преклоняюсь перед ними.
І знову умови, сперечатися з якими важко. І знову питання, від яких залежить найцінніше, що має країна – людське життя. Сьогодні ми поговоримо про військовий одяг та спорядження, побуваємо на одному з кращих столичних підприємств, що його виготовляє, і дізнаємося, як зробити все для того, аби вони повернулися живими.
У недалекому минулому військовий одяг був яскравий та різнобарвний. Англійські війська навіть носили червоні мундири, аби їх не шокували плями крові. Історія камуфляжного захисту починається лише у двадцятому столітті. А нещодавно київські спеціалісти розробили унікальне камуфляжне забарвлення, яке за своїми захисними властивостями не поступається навіть професійному американському.
Справжнього воїна мають помічати здалеку, аби залякати противника грізним виглядом та надати можливість полководцю бачити свої війська і розрізняти полки. Мундири усіх кольорів веселки, блискучі гудзики, пишні аксельбанти, сяючі еполети, мідні кіраси та яскраві шоломи. Ні про яке маскування колись навіть не йшлося, якби не один випадок. Війна за незалежність США. дев'ятнадцятого квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року у бою при Лексінгтоні двохтисячний англійський загін у червоних мундирах був знищений спецпідрозділом із кількох сотень колоністів. Зелені мисливські куртки вестманів якнайкраще маскували їх у лісових хащах. Це був перший в історії бій, який наочно довів переваги тактики камуфляжу. Та попереду було ще чимало роботи. Колір одягу, що найбільше відповідав одній місцевості, демаскував солдата на іншій. Однотонна фігура, як не крути, чітко виділялася на тому чи іншому тлі. Приміром, класичний хакі, чудовий маскувальний колір влітку, у вигорілій траві чи розораній снарядами землі. Виглядав тьмяним на фоні соковитої зелені весняних полів, не кажучи вже про засніжену зиму. Війна вимагала максимальної непомітності, і зрештою її знайшли у поєднанні різних кольорів. Так народився славнозвісний камуфляж. У двадцятих роках у ес ер ес ер була сформована вища школа військового маскування, де над створенням спецодягу працювали кращі науковці. На початку тридцятих там таки розробили костюми з уніфікованим деформаційним малюнком великих амебоподібних плям, які у поєднанні з вайлуватістю покрою візуально розбивали людський силует. Надати першість у винаході цієї рятувальної панацеї варто одразу двом державам – США та Радянському Союзу. Цікаво, що перший камуфляжний малюнок для американської армії був розроблений професійним садівником. Згодом Америка стала своєрідною законодавицею військової моди. Та експерти заявляють, американський кам не можна називати найкращим у світі, тоді як радянські зразки вважаються якіснішими на нашій географічній широті.
Методом спроб та помилок спеціалісти зрештою зрозуміли: людина розрізняє та виділяє на загальному тлі предмети, контури яких їй знайомі. Часто оку достатньо хоча б частково розпізнати об'єкт, а досвідчений мозок решту домалює в уяві. Як бачимо, непросте це завдання зробити так, аби противник побачив, але не розпізнав те, що від нього приховують. А не впізнавши предмет, не зрозумієш, чи становить він небезпеку. Хочеш виграти справу? Знайди правила гри. Ігор Франчук, полковник запасу морських спецпризначенців. Згадує, як за часів служби йому часто доводилося самотужки перешивати форму, не кажучи вже про спецспорядження. Його він виготовляв сам. Так, власноруч пошита за кращими зразками НАТО, така необхідна річ, як десантний рюкзак, роками слугував військовому вірою і правдою. Закінчивши службу, Ігор Володимирович разом із бойовими побратимами засновує підприємство із виробництва професійного військового одягу та спорядження.
Я еще на тот момент, когда еще первые образцы мы делали, я еще служил, сам на себе все это таскал, смотрел, носил, э, проверяли и на прочность, и на стирание, и на обслуживание.
Їхня історія почалася задовго до нинішніх подій. Свідомо відмовившись виготовляти вигіднішу на той час амуніцію для страйкболістів, колишні військовослужбовці роблять ставку на воєнну справу. У дві тисячі дев'ятому київська компанія «Спеціальні тактичні системи» презентує свою продукцію у Генштабі та Державній прикордонній службі, а згодом відшиває шістдесят два пробних найменування виробів для частин спеціального призначення Військово-морських сил України. Там зразки проходять тестування та модернізацію під час численних навчань, серед яких повітряне десантування, водолазні занурення та розвідувальні спецоперації. А з часом фахівці підприємства розробляють і успішно випробовують універсальний камуфляжний малюнок, який за своїми маскувальними властивостями перевершує славнозвісний американський мультикам, який досі вважався світовою маскувальною класикою.
Когда мы проводили тестовые сравнительные испытания с американским мультикамом, мы увидели, что он работает лучше во всех частях нашей местности. Что такое маскировка? В принципе, чтобы на нем не останавливался глаз у стрелка с противоположной стороны. Вот основное требование. То есть э, враг, осматривая, скажем так, осматривая поле, то есть человек должен слиться с местностью. Он должен забрать на себя цветовую гамму местности. Вот. И чем ближе он стоит и его не видно, тем камуфляж работает лучше.
У чому ж секрет? Система універсального камуфляжного малюнку під назвою «Хижак» розроблена за якісно новою технологією «Кільватер». Її особливість розрахована на фізіологію людського зору.
Спеціальний візуальний ефект. Барви та плями на силуеті фігури динамічно змінюються. У результаті три кольори малюнку дають аж двадцять сім відтінків. Тим самим камуфляж самостійно змінює розміри залежно від того, наскільки віддаляється фігура людини, та оптимально підлаштовується під загальне ландшафтне тло, посилюючи ефект маскування. До того ж, хижак практично перетягує на себе кольори місцевості, здаючись жовтуватим на піску, коричневим на землі та сірим на бетоні. Варто зазначити, що подібна технологія ілюзії руху лежить в основі створення мультфільмів. Схожі методики застосовуються навіть у психології. Тактична новинка вже пройшла немало випробувань. І, на жаль, це були не лише навчання.
Сейчас ребята из АТО звонят, говорят спасибо, присылают фотографии, где нам еще по-, нам они еще дают подтверждение, вот мы там, вот мы это, вот нас не видно, хорошо, заказывают и маскировочные х-, комбинезоны, и непосредственно форму в данном исполнении. То есть сейчас он проходит свои боевые испытания и, в принципе, вот, достаточно удачно.
Надважливу роль у виживанні бійця на полі бою грає і спеціальне спорядження: рюкзаки, сумки, чохли, бронежилети, розвантажувальні системи тощо. Вимоги до такої продукції не лише суворі, вона має бути і легкою, і надійною, і зручною, до того ж функціонально різною для окремих військових підрозділів.
Ну, здесь вариант как бы двух разгрузочных систем. Это наспинно-поясная разгрузка и нагрудная разгрузочная система. Если нагрудная система, это больше для подразделений, которые стоят на блокпостах, охранных подразделений, то есть здесь на пузе, на животе ползать неудобно из-за наличия магазинов, то наспинно-плечевая разгрузочная система, она в принципе для тех, кто с-, выполняет свои функции на ногах. А здесь груз, на-, напряжение на плечи снимается за счет всей этой системы разгрузки. Ну и, соответственно, здесь находятся уже различные подсумки по задачам. Для автоматных магазинов, для сухого пайка, для пончик, комплект выживания там, и так далее.
Своєрідний бестселер компанії – чохли для бронежилетів з великою кількістю зачіпок. Їх обирають залежно від роду військ бійця, від максимально закритого із нашийником для вартових блокпостів до легкого та комфортного для мобільних спецпризначенців.
Здесь должен быть он быть прочный, третьего-четвертого класса, я имею в виду по стандартам НАТО, и максимально легкий. Соответственно, исходя из этого, когда все вместе, Соответственно, цена его будет гораздо выше, чем для других подразделений. Ну и, соответственно, у него должно быть то, что на бронежилете мы должны спокойно размещать все снаряжение. То есть бронежилет должен быть одновременно разгрузочной системой.
Особлива увага і до самої броні, так званих бронеплит. Звісно, на цьому підприємстві таку техніку не виготовляють. Фахівці компанії купують захисні новинки та тестують їх разом зі своїми чохлами та розвантажувальними системами. Основна вимога до сучасних броників – не лише тримати удар, а й попередити рикошет у шию.
И вот очень хорошая для подразделений специального назначения плиты третьего класса. Это выдерживает третьего класса по натовским стандартам, выдерживает пять сорок пять, семь шестьдесят два с стальным сердечником. Вот это для подразделения спецназа идеальный вариант. То есть для тех, которых каждый килограмм веса и удобство, и комфорт прежде всего. Полтора килограмма, одна плита. Вот варианты по четвертому классу. То есть то, что держит снайперскую винтовку, как раз закрывает именно жизненно важные органы. Это керамика.
Дивіться далі у випуску. Виробничі откровення модельєрів від вечірньої сукні до маск-халатів.
С военнослужащими чуть-чуть проще, чем с женщинами общаться.
Країна у стилі мілітарі. Народження самобутнього українського стилю.
Одежда оверсайз э, в женском гардеробе, э, будто снятая с мужского плеча.
Як українські події задають світову моду.
По сути, человек покупает не просто вещь, а он покупает целую историю.
Конструювання та пошиття військового обмундирування – одне з найскладніших завдань для модельєрів. Стратегічно важливим та функціональним у цій справі є буквально кожна складка та шов.
Самое главное у нас что? Это чтобы она была крепкая, выносливая одежда, правильно? Хорошими нитками пошитая. Ровность строчек обязательно.
Армейская форма более сложная в плане технологически. Э, Ну и требования. Обязательно соблюдение ОСТов, ГОСТов. Э, Если в модельной одежде можно допустить отклонение по модели, то в армейской жесткие рамки.
Тут чітко обговорюється найменша деталь. Тут не буває зайвих кишень чи лацканів для краси. Навіть шви у цих виробах прострочуються кілька разів для додаткової міцності та витримки за найнесприятливіших умов. Конструктор Олександр Кривчиков у кравецькому цеху єдиний чоловік. Саме він готує технічну документацію на кожну модель, специфікацію деталей крою, технологічну карту для виробництва, а також відшиває контрольні пробні зразки. Олександр прийшов у сувору військову справу із дамських кравців та про зміну клієнта жодного разу не пожалкував.
С военнослужащими чуть-чуть проще, чем с женщинами общаться, потому что требования, конечно, ниже, чем на модельной одежде, но основное требование – это удобство. Удобство для зимней одежды, чтобы можно было теплое белье одеть, порой по два, по три э, изделия. Ну а в летней комфортность, особенно на тренировках. Ва- Важно, чтобы свобода движения была обеспечена.
Тканина. Як ви вже здогадалися, у створенні військового образу вона грає чи не найпершу роль. Спершу зразки матеріалів ретельно тестують. Тканина має тримати форму, відштовхувати воду та маслянисті речовини, ні в якому разі не плавитися, бути вогнетривкою. А якщо раптом займання все ж таки трапиться, його можна було легко загасити. І про склад. Найпрактичніше сімдесят відсотків бавовни та тридцять відсотків синтетики, яка збільшує зносостійкість цього особливого одягу.
Основные требования в армейской форме – это карманы невысыпайки, так называемые, чтобы э, при, на- при наклонах, э, движении военнослужащий не потерял какие-то документы. Обязательно помимо карманов условия налокотники, наколенники, все, что может э, предохранить ткань от э, истирания раньше времени, потому что наибольший износ идет у военнослужащего это на колени и на, на локти.
Нерідко конструктивні зміни до тієї чи іншої моделі приходять із поля бою. Цьогоріч воїни АТО власним досвідом змоделювали не один бойовий комплект. Костюм гірський, так звана гірка, користується неабияким попитом. У ньому фахівці підприємства втілили не лише свою захисну майстерність та побажання бійців, а й максимально пристосували його до воєнних умов Донбасу. Гірка – назва більш ніж промовиста. Дійсно, комплект створений для військових операцій у найскладніших гірських умовах, яким нині практично не поступається Східний фронт. Численні терикони, зруйновані будинки та низькі температури. У гірці все це продумано. Пластикові кріплення у проблемних зонах ліктів та колін, додаткове необ'ємне утеплення, захист від сильного вітру, повна бойова відповідність і вимога – повернути бійця живим. Українські події не лише тримають у напруженому тонусі світову громадськість, а й задають тенденції високої моди. Суворий стиль мілітарі – найактуальніша фішка колекції знаменитих кутюр'є. Геометричні темні пальто, жакети та куртки з накладними кишенями та великими гудзиками, сорочки з лацканами, високі грубі чоботи, брюки галіфе, розширена лінія плечей, імітація чоловічої фігури. Та дизайнери запевняють, такі віяння краси в українок жіночність не забирають.
Одежда оверсайз э, для- в женском гардеробе, э, будто снятая с мужского плеча. Э, И э, Более воинственная, более грубая а, одежда как бы с- на данный момент актуальна. Э, В Украине это приобретает уже колоссальное значение. Эм, Девушка в подобном облике, она более воинственная, она более смелая, э, более уверенная в себе, и в то же время в подобной одежде она кажется более хрупкой. Э, Поэтому это актуально, это красиво.
Про мілітарі дізналися після Першої світової війни. Виявилося, що швейні фабрики просто перестаралися. Війна скінчилася, а військові склади завалені новенькими комплектами обмундирування. Тож довелося доношувати як чоловікам, так і дамам. Та представниці прекрасної статі цю справу так просто не лишили і кмітливо перекроїли вайлуваті форми ближче до привабливих вигинів жіночого силуету. В Україні ж нині відбувається народження самобутнього стилю з елементами мілітарі. Цьому неабияк сприяють не лише події на Сході, а й відроджена національна свідомість, яка хоч і помалу, та все ж починає прокидатися у деталях.
Идет тенденция больше на самобытные вещи. То есть это какая-то э, наша универсальная расцветка, то есть э, это цвета а, флага, которые могут использоваться э, в этом стиле, их тоже можно привнести. То есть э, изюминка вообще стиля милитари в том, что можно совмещать э, н- н- очень трудно совместимые вещи. То есть, возможно, э, взять э, желтое женственное платье и поверх него одеть э, грубый военный китель зеленого цвета или синего цвета. Э, То есть совмещать уже стиль милитари э, совместно вот с нашей символикой. Аксессуары очень играют большую роль в этом стиле. Это, возможно, прямоугольные сумки-почтальоны, э, это а, броши, между прочим, но броши э, не в классическом женственном варианте, а напоминающие какие-то медали, монеты.
П'янкий дух свободи, яким останні місяці насичене східноєвропейське повітря, наробив чимало добрих справ. Одну з них виборов собі у долі Володимир Васильченко. Рік тому двадцятиоднорічний хлопець саме шукав себе у розмаїтті професій та ідей, аж поки ця сама ідея не прилинула до нього сама, прямісінько з революційного Майдану. Її результатом стало народження нового київського бренду вуличного одягу, завдання якого допомогти молодим людям продемонструвати світу свою нескорену суть та знайти побратимів по духу.
Это был, можно сказать, э, каким-то словом протест, когда человек одевал камуфляжные штаны, шорты. Хотелось сделать одежду для молодых людей, так как именно такого направления не хватало на рынке. Можно сказать, что наши покупатели — это не масс-культура, а определенные движения, так сказать, и субкультурные движения.
Над створенням моделей Володимир працює разом зі своєю коханою. Хіт їхніх продажів – камуфльовані штани та патріотично-ідейні футболки. До речі, саме брюки ціною чотириста гривень за пару активно купують навіть добровольці, які збираються у зону АТО.
Изначально мы хотели просто шить вещи для обычных цивильных людей. Но в итоге нашими вещами начали интересоваться солдаты, которые сейчас находятся в зоне АТО. И мы вот часть бесплатно вещей передали, для остальных делаем хорошую скидку.
Поки що асортимент молодого у всіх відношеннях бренду лише чоловічий, та дівчата вже встигли надихнути творчу пару на створення жіночої камо-колекції.
Это будут и юбки, это будет и платье, эм, это будет э, и сумки, и свитшоты, футболки. И сейчас женская коллекция в разработке. В женской коллекции также будут элементы камуфляжа, которые будут выглядеть очень женственно и гармонично.
Основну торгівлю творці бренду ведуть через інтернет та тематичні андеграундні крамниці. Кажуть, завдяки всесвітній павутині знайшли шанувальників українського духу на різних континентах. І навіть у Росії. Кажуть, солодше за свободу пахне тільки свобода.
Найяскравіше сонце сяє лише на мирному небі. Сьогодні ми всією країною молимося за те, аби своє професійне свято наші військовики востаннє зустрічали на полі бою.